Напередодні переговорів Дональда Трампа з московським диктатором Путіним Україна та європейські партнери підготували свій план досягнення миру. Є червоні лінії, які не дозволять перетнути. Про це написав Wall Street Journal із посиланням на європейських посадовців. Європа відхилила російську пропозицію віддати підконтрольні Україні території Донецької області в обмін на припинення вогню. Спочатку припинити стріляти, а обмін територіями може бути лише взаємним. Якщо Україна виведе війська з одних регіонів, Росія повинна вивести війська з інших. Цю вимогу висунули на зустрічі з представниками США 9 серпня в Лондоні. Далі, будь-які територіальні поступки України мають бути захищені непохитними гарантіями безпеки, включно з потенційним членством України в НАТО, пише видання. Президент Франції Еммануель Макрон написав у соцмережі X про розмову з Володимиром Зеленським, канцлером Німеччини Мерцем та прем'єр-міністром Великої Британії Стармером. Партнери підтвердили, що майбутнє України може бути вирішене лише за її участі.
Ну і нагадаємо, 15 серпня на Алясці президент США Дональд Трамп прийматиме російського диктатора Путіна і говоритиме із ним про можливий кінець війни. Телеканал NBC з посиланням на джерела в Білому домі повідомив, що США розглядають запрошення на перемовини українського лідера Володимира Зеленського. При цьому невідомо, чи можлива зустріч тет-а-тет Зеленського та Путіна. Раніше Трамп запевняв, що на таку розмову є хороші шанси. Президент України неодноразово заявляв, що готовий до зустрічі з диктатором задля досягнення миру.
Зараз до нашого ефіру долучається Володимир Фесенко, політолог. Пане Володимире, вітаємо вас.
Вітаємо.
Доброго ранку, вітаю.
Ну, враховуючи те, що головне, що ми знаємо про ці переговори, це що ми знаємо дуже мало, ми не знаємо офіційний склад делегації, він поки що не оголошений, так само, як і рівень залучення України в цьому процесі. Але давайте все ж таки спробуємо оцінити наші ризики і можливості по факту цієї зустрічі.
Ну, дійсно, зараз поки що зарано робити висновки. Ми бачимо, як кожен день відбувається гостра тактична боротьба навколо цієї зустрічі, навколо порядку денного, в якому форматі вона відбудеться, про що будуть розмови, на яких умовах можуть домовитись. Дуже багато плутанини, і я це називаю ефект зіпсованого телефону. Почалося з Уіткофа, ну, власне, от з зустрічі якого з Путіним виникла ідея прямої зустрічі Трампа і Путіна. Але з'ясувалося, що навіть Уіткоф не зовсім коректно зрозумів Путіна. І паралельно ще й в засобах масової інформації почалися різні витоки, припущення, а іноді просто домисли. І тому дуже багато плутанини і не дуже достовірної інформації. І боротьба дійсно йде кожен день. <clears throat> От ви цитували позицію європейських країн.
Дуже важливо, що завдяки зусиллям нашого президента, української дипломатії і наших партнерів вдалося швидко вже в суботу сформувати таку спільну позицію. І є спільна заява європейських лідерів на підтримку України, де акцент робиться на те, що обов'язковим пунктом переговорів має бути і першочергове припинення вогню, все інше потім. І тільки на обоюдних умовах, а не шляхом односторонніх поступок України. Тому очікування різні. Нічого не гарантовано. Ризики, які існують для нас, вони достатньо очевидні. Один ризик, такий, я б сказав, умовно пасивний, це затягування часу з боку Путіна, продовження війни. Але більший ризик полягає в тому, що Путін може спробувати залучити Сполучені Штати і Україну в певну переговорну пастку. Ми цю пастку розуміємо, до речі, от американці, на жаль, не зовсім. Йдеться про те, щоб запропонувати нібито компромісний план, який, однак, передбачає такі поступки, односторонні поступки України, які для нас неприйнятні. От як з ідеєю виводу українських військ з Донецької області, що категорично заперечив президент Зеленський. В чому тут ідея Путіна? В тому, щоб спровокувати українську відмову, потім звинуватити Україну в тому, що ми не хочемо припинення війни, і розсварити Трампа з Зеленським, сформувати негативне ставлення до України і знов переформатувати переговорну ситуацію, змінити позицію США в ставленні до російсько-української війни. Не думаю, що цей план спрацює, але наміри Путіна такі, скоріше за все, є. Є, безумовно, і варіант, якщо вдасться Трампу дотиснути Путіна, то можливий, на мій погляд, варіант, який теж поки не дуже вірогідний, але тим не менш шанс існує. Розпочати переговори про поетапне припинення вогню. Спочатку, наприклад, припинення вогню в повітрі. Але для цього потрібен тиск на Росію. Просто так Путін на поступки не піде. І просто так він припиняти війну не буде. Саме тому от європейські лідери наголошують Трампу. І я думаю, що вони будуть з ним вести от ці найближчі дні активні переговори, щоб він вийшов на переговори на Алясці з більш збалансованою позицією, яка обов'язково враховує інтереси і позицію України і європейських країн.
Ну, власне, це мають бути певні червоні лінії, і хотілося б бачити від Сполучених Штатів Америки саме цю конкретну червону лінію, про яку вже офіційно заявили і Україна, і європейські лідери. В контексті самих переговорів і спроба Трампа реалізувати залучення президента України в цих переговорах, як ви це оцінюєте? Це для нас там присутність, наскільки вона важлива?
Ні, вона важлива в тому сенсі, як демонстрація того, що переговорів про Україну і про умови завершення війни між Росією і Україною не може бути без України. Україна має бути на цих переговорах. Тим більше, якщо будуть якісь домовленості, вони мають бути з Україною. В принципі, у американців таке розуміння є. Саме тому президент Трамп відразу після зустрічі Уіткоффа в Москві він інформував президента Зеленського і низку європейських партнерів про результати цієї зустрічі. Потім відбулися ще додаткові брифінги. В суботу була зустріч в Лондоні віце-президента США Джей Ді Венса з представниками України, керівником британської дипломатії. То і от зараз ідуть активні переговори. Тому американці беруть до уваги позицію України. Але головне дійсно червоні лінії. Головна червона лінія: ми не можемо і не будемо визнавати юридично будь-яку окуповану українську територію російською. Для нас це неприпустимо. І не може бути односторонніх поступок України в обмін на умовний мир, тому що ми Путіну в даному випадку абсолютно не довіряємо. Весь досвід і нинішньої війни, і війни, яка йде з 2014 року, свідчить про те, що, на жаль, Росії довіряти не можна в таких переговорах, тому необхідні гарантії безпеки. Так чи інакше, на сьогодні от присутність Зеленського, я думаю, що вона значною мірою залежить від того, наскільки самі американці очікують, чи дасть ця зустріч шанси на припинення війни, хоча б от на поетапне припинення вогню. Як сказали в Білому домі, ця зустріч буде таким тестом для Путіна, наскільки він готовий. От якщо до 15-го, ну, можливо, трохи раніше, в Білому домі зрозуміють, що є шанс на те, щоб домовитись, наприклад, про поетапне припинення вогню, тоді я не виключаю, що да, нашого президента теж запросять туди, щоб він взяв участь в цих переговорах і, можливо, фіксації якихось політичних домовленостей, які ще треба технічно закріпити. Тому що будь-яке припинення вогню, воно потребує значних зусиль. До речі, зазначу, навіть ідея територіального розміну, яка зараз активно обговорюється, вона передбачає, що спочатку має бути тривале, стійке припинення вогню. Не можна відводити війська, коли йдуть активні бої. Спочатку потрібно припинити військові дії, забезпечити стале перемир'я, і тільки після цього починається складна, дуже делікатна і дуже суперечлива процедура відведення військ, як свідчить міжнародний досвід. Тому і це теж неможливо зробити без участі і згоди України. Тому якщо американці зрозуміють, що є шанс на домовленості про припинення вогню, тоді там має бути обов'язково Зеленський. Не може домовлятися про припинення війни, хоча б про припинення вогню без української сторони.
Пане Володимире, на вашу думку, чи маємо ми все ж таки зараз думати про те, як Україна має реагувати, якщо 15 серпня будуть оголошені домовленості, які суперечать нашій Конституції і національній безпеці?
Ну, безумовно, я думаю, що зараз треба готувати різні сценарії, дії, в залежності від того, про що можуть бути розмови. Я відразу скажу, я не очікую прориву від цієї зустрічі. Ризики, безумовно, є, як і певні шанси от на початок переговорів про припинення вогню, але на даний момент нема передумов для якихось кардинальних домовленостей. От ще раз підкреслю, дуже важливо, що зараз вже сформована наша спільна позиція з європейцями. Саме тому сценарій так званого Мюнхена, ну, аналогія з Мюнхеном 38-го року минулого століття, коли тоді Англія і Франція погодились на вимоги Гітлера, віддали спочатку Судетську область гітлерівській Німеччині, а потім Гітлер окупував всю Чехію. От цього не буде зараз. Чому? Тому що ми не погодимось на виконання будь-яких домовленостей, які не відповідають нашим інтересам. І нас буде підтримувати, і про це вже заявлено, європейські країни. І американці це розуміють. І я думаю, що зараз ще має бути, і це потрохи починається, активна робота з громадською думкою в США. І громадська думка в США теж має проявити позицію, що будь-які односторонні поступки Путіну будуть означати стратегічний програш США і програш самого Трампа. На цьому теж треба акцентувати акцент, увагу напередодні цих переговорів. Тому наша чітка позиція – це теж червона лінія. Якщо будуть домовленості про Україну без України і домовленості, які не відповідають нашим інтересам, при всіх ризиках і проблемах, зокрема в стосунках з Трампом, але Україна такі домовленості не прийме.
Дякуємо за ваш коментар. Володимир Фесенко, політолог, був з нами в ефірі.